Вулична їжа від елітного ресторану. В Івано-Франківську тепер можна не гаяти час на обід у чотирьох стінах. А у самому історичному центрі міста просто неба з'їсти сендвіч чи навіть піцу. Піца справжнісінька італійська, запевняють тутешні працівники. З начинкою переважно із заморських продуктів. Її готує піцайоло, що свої кухарські навички здобував за кордоном.
Тісто у нас неаполітанське, тобто воно дуже тоненьке, е, товщиною десь три міліметри.
Його розкатують тільки руками, бо якщо скалкою, тісто вийде забитим. Відтак від ресторанної піци її вуличний варіант відрізняється лише розміром. Таку мініатюру, вважають тутешні працівники, зручніше їсти на ходу.
Ділимо на чотири кусочки, щоб було зручно для клієнтів віддати.
І ми хотіли дати можливість студентам під час їхніх перерв мати можливість придбати піцу, яку ми зробили спеціально для них у вигляді міні-піци. Це є і бюджет, тобто ціна піци.
Найдешевша піца коштує п'ятнадцять гривень, найдорожча – двадцять вісім. А от сандвіч трохи дешевше – до двадцяти п'яти гривень. На його створення піцайоло Петра надихнула італійська закрита піца кальцоне. Відтак в основі сендвіча не традиційна бутербродна булка, а тісто як на піцу.
Воно вистоїмо. Тобто, щоб воно було пухке і м'яке, якщо свіжого тіста це робити, воно не виросте. Нам треба, щоб він піднявся, і, звичайно, потім ми його при розрізанні вже даємо начинку.
Курку, лосось, салямі чи буженину викладають на подушку із спеціального соусу, сиру, листя салату, помідорів.
Все по ходу. Прийшла людина, замовила, ми це випікаємо, накладаємо і віддаємо.
У чергу за цими вуличними смаколиками зазвичай шикуються молоді люди, які хочуть їсти, але дуже поспішають.
Замовив сендвіч з куркою, дуже смачний, подібний ніде не куштував.
Я замовив піцу пепероні. Чи швидко готують? Ну, я заказав, ну, хвилини чотири, може, пройшло.
Тісто як на піцу, і справді завдяки соусу дуже ніжно. Піцайоло сказав правду. Справжня піца, тільки в мініатюрі. Дуже зручно їсти на вулиці.